Ох, ну все, вітаю з весною, нарешті. 22 травня воно зробилося тепло. Нарешті, спасибо. Погода топ, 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 топ. Але мені полегшало. Це мої улюблені суші.
Да, это разъеб.
<laughs>
Честно, это разъеб.
А як їх спробувати, якщо не спробувати? Ось такий у мене сніданок. <laughs> Чому так? Я просто доїдаю перепелині яйця, матча і ось там ще такий смаколик. Вже чекаю своїх ярмарок, коли це буде коштувати адекватну ціну. Але мені дуже захотілося лохини, то взяла в сільпо. Смачного. Сьогодні залишаюсь вдома працювати. І вранці прокинулась, і такий настрій, такий меланхолійний якийсь. Да, це мене вже заживає моя вавочка. <laughs> Загалом, да, коротше, меланхолійний настрій, бо у мене звільняється мій delivery менеджер, це, коротше, мій менеджер, ну, коротше, наді мною стоїть людина, він мене наймав на роботу і до цього вів проєкт, на який я прийшла. І щось мене це так забирає почву з-під ніг, коли навколо все починає так розвалюватись. Ну, я за нього все класно, <laughs> я за нього рада, але сам факт просто, що ну, типу, це перша людина, це перший мій контакт в цій компанії, ми з ним здружились класно, і це така була прям підтримка мені особисто завжди. Хоча я прям до нього не бігаю по якихось питаннях, але просто знаю, що є така людина, яка все шарить і яка раптом що може мені допомогти. І раптом мені треба буде його допомога. До кого мені йти? Само на себе тільки сподіватися. І просто оце сподіватися само на себе останнім часом цього дуже багато, і я так втомлююсь від того, що треба сподіватися само на себе в багатьох питаннях. І це таке доросле життя, <laughs> і воно тебе так муляє. І ти іноді просто втомлюєшся від кількості відповідальності, яка на тобі є. Щось я вас пригрузила вже з <laughs> самого ранку, не знаю, чи ви дивитесь це вранці, у мене просто ранок, і я вже щось кажу, щось пригрузилось. Але мені полегшало. От я висказалась, я розповіла все, що мене тривожить, і мені стало легше. Я ніби позбулась цього. Як це працює, як терапія, да? Коли ти виговорюєш всі свої болі без прикрас, то стає легше. До речі, я коли навіть ще влог не вела і не діставала камеру, щоб це <laughs> записати свої роздуми на комусь ще, то я, буває, вдома просто сама з собою говорю. Понятно, що це <laughs> не так часто буває, але іноді Коли просто вже якийсь пік емоцій або якихось стресу, і просто ти такий, так, що вообще происходит? Аня, так, що, чого ти переживаєш? Ти переживаєш за це, за це, за це? Ні, за це, да, ось за це. І ти просто, <laughs> або там, не знаю, або підбадьорюєш себе, так, бляха, Аня, ну зберись, все нормально, щас все зробимо. Так, от скажи оце, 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 оце. Ну, знаєте, да, коротше, <laughs> ось такі у мене бувають свої розмови з самою собою вдома, вголос. І коли ти проговорюєш це, то ніби ти зменшуєш стрес, твій мозок розуміє, що да, я в безпечній ситуації, я знаю, що відбувається, у неї все під контролем. І тоді стає легше. Так, а взагалі зараз я йду, у мене зараз 9 ранку, 9:25. Мені прийшло повідомлення що від Нової пошти, що мені прийшла посилочка. Зараз вам покажу, що там.
Пам-пам-пам, пам-пам-парам-пам-пам-пам-пам, па-пам, пара-пара-пара-пам.
Такс, у мене вообще передісторія. У мене подружка, вона займається, вона любить, полюбляє парфуми, і я коли до неї приїжджаю, ми завжди дегустуємо різні варіанти, які вона там замовляла. Ну, вона замовляє невеличкі атліванти, як то кажуть, то... І я, коротше, багато що спробувала. І мені там сподобалось пару ароматів, і я взяла і замовила два штучки, але не собі. Я замовила не собі, замовила один для брата, інший для Влада. Ось так вони приїхали мені. Але я замовила не 1 мл, не 2, як зазвичай роблять. Я замовила 10, щоб просто спробувати, як їм буде цей аромат, якщо їм сподобається, потім на якийсь новий рік <laughs> подарую більші. Так. Guerlain L'Homme Ideal ось такі. Guerlain L'Homme Ideal Extreme ось такі замовила. Це для Глеба. А ось це для Влада Ideal Eau de Parfum. Коротше, треба пробувати. Бо, ну, я заходила в ЦУМ, їх нюхала, пробувала, вони прикольні.
Давала <laughs> нюхати на собі потім і Владу, і Глебу, і Владу зайшли ось ці, Глебу ось ці. І якраз я, коротше, їм так візьму і подгоню, і хай поносять, хай спробують. Якщо зайде, то, я ж кажу, буде більше варіант. Але класна штука, бо ти ніколи не знаєш, як на тобі будуть сидіти ті чи інші парфуми, правильно? А як їх спробувати, якщо не спробувати фізично, да? І піти в магазин понюхати, але там оцей такий хитрий момент, що тобі може не зайти. Ну, типу, ти пшикнеш, тобі, о, да, прикольно, ти купляєш, потім походив, походив, день, і такий, боже, що це, чого воно так? Бо воно ж розкривається по-іншому, плюс з вашої шкіри воно по-іншому взаємодіє, ніж просто, якщо ти нюхаєш флакон. Тому загалом, коротше, класна ідея замовити собі міні-версії, поносити, спробувати, зрозуміти ваше, не ваше, і вже потім приймати рішення. Владічик приніс додому улов. Сам крутив, сам старався. Ой, а в мене вже настрій, я вже в душ сходила, вже лягати спати хотіла, а він приніс улов, так що вечір продовжується.
Причем они свежие, их только для меня готовили.
Та ти що? Це мої улюблені суші. От вам і фідбек. Більш нічого не скажу.
Это уже дальше дальше.
Ми прийшли в парк Муромця гулять з собачкою, і тут, короче, <laughs> тут столько развлечений, просто капець. Неочікувано.
Ого! Да, там жесть какая. Как они понимают, что кого-то там убило? Не, мне нравится вот эта плоская херня. И жевательная. А, ну там и
Боже.
Да.
А реально, а где жюри? Міша, що ти, сама щаслива собака? Так, парк Муромця виводить нас на оцей заказник. Оці ребятки мої гуляють. Погода топ. Топ, топ, топ. Спочатку жарило, а потім сонце зайшло, і зараз вітерець піднявся. І просто погода ідеальна, щоб вигулювати себе. І ось цю мордяху. <laughs>
Зразу запахло ёлками. Так, це тільки міф, кажу, що кліщі на дубах, тому що кліщі в траві і в кустах.
Да, реально, это мифология. Это мифология.
Владик, нормальний будь.
Блять, я ненормальный.
Владик,
Я миф. Я клещ.
ти клещ.
Я клещ.
Тільки не відпускай її, бо вона щось буде.
Ліша має свою спеціальну лапки штучку.
Давай сюди.
Це, коротше, така жилетка, яка охолоджує, бо Ліші багато шерсті, і вона їй зараз дуже стає жарко. Ну, такий прикол собачий.
Он стоит на колени.
Та ти що, боже, я сама в такий душ хочу. Прикинь, реально, ти гуляєш влітку,
А давай ще.
Що?
жара, спека, і ти такий,
Давай ще, ні?
Та хай, я потім ще подивлюсь.
типу, я щас тебе полью.
Угу.
А ну-ка, давай назад. Оп.
Я коли, не знаю, я коли мене мама вдягала в нові штани, і я в них навіть гуляти боялась іти, тому що, не дай Бог, я десь їх вимажу. А це вперше вдягнула жилеточку і попіз.
Давай тобі сюди.
Аліша вже устраивает купі-купі. Видно її? О! Аліша, я коли вдягала...
Супер! Молодець яка! Листочок. Вилазь. Ну. Ліша, ні, туди не треба. Молодець. Іди сюди. Не пердящи тягне. Ну.
Неси давай.
Пішли.
Неси.
Виходь. Ні, м'ячик, шукай, де м'яч.
Гляньте, яка в сільпо класний квас з гречано-багетний темний з вчорашнього хліба. Будемо зараз пробувати.
Слушай, как ты должен работать, когда так
Очень хороший квас, очень, очень хороший квас. Не солодкий і такий прям хлібний, прям реально хлібний квас. Якщо будете бачити, не пошкодуйте, беріть. О, божечки. <laughs> Ми з Владом не подивились TikTok і знайшли, коротше, фініки зі смаком, з різними смаками. І в нашому сільпо цього немає, то ми приїхали аж в республіку полювати за ними, і ми їх сполювали. Ось так виглядає упаковочка.
Да, это разъеб.
<laughs>
Честно, это разъеб.
Це з watermelon ом, з арбузом.
Это разъеб, ребята. Ебать.
Ну, бля, все, давай мне это.
Кот, это разъеб. Ну, мне аж не хочется. Бля, это очень вкусно.
Даже не хочется делиться.
Я бы еще пошел взял. Бери весь. Это разъеб. Нет, все, тут закрыто.
Ще там класний склад.
Sugar free, no, точнее не, no added sugar. Rich in fiber и natural flavors.
Да, там, коротше, не без доданого цукру, без всяких ароматизаторів. Ну, може, ароматизатори якісь і є, але це так смачно.
Да, конечно, есть.
І це хто любить желібони, <laughs> то ось ці з арбузом дуже гарні.
Ребята, это разъеб. Кто любит желебоны?
А другі, це з печивом.
Кто любит ириску?
Хто любить іриску, бабкини конфети, але хороший состав і дуже смачно.
Кто любит эти бабкины конфеты?
Ну, якщо ми вже говоримо про guilty pleasure, то це оце мій guilty pleasure. Я знаю, що багатьом, ну, тупо думки розділилися, багатьом не подобається оцей Том шоколад. Я вважаю його прям вообще топ-топ-топ. Ну, оце вже не обговорюється, це, я думаю, <laughs> вже багато разів бачила. Коротше, ось цей шоколад для мене топ. Я пробувала з арахісовою пастою всередині, а зараз пробую з фундуком. І вам скажу, як мені. Воно взагалі не солодке. Дуже смачний шоколад. І начинка, ось ця начинка, я не знаю, як правильно. Вона дуже... Вона в міру солодка, дуже ніжна, горіхова. Коротше, що вам казати? Якщо вам подобається, то вам сподобається. Якщо не сподобається, не сподобається. Все. Я не буду брати на себе відповідальність за вас вирішувати. Якщо хочеться щось спробувати новеньке, спробуйте. Не пошкодуєте, мабуть.
Що таке?
Пахнет травой.
Матча?
Не пахнет скошенной травой.
Скошенной травой.
Там, кстати, пока я знаю, где ты живешь, ваша.
Да, це барбекю було класно. Таке відчуття ситості, звичайне, не наївся на 100%, але і не переїв. Класно. Для компанії, для дня народження топ. Рекомендую.
На вулиці тепло, але тупо вже 3 дні немає сонця і дощ. Тупо дощ. Навіть зараз ми йдемо, вичепили 10 хвилин без дощу, а він починає моросити.
Нет. Мгм.
Ось ця Hogwarts Legacy — це просто любов і ненависть, да, Владик?
Ага. Нервы.
Скільки нервів вже витрачено?
Да, хуя.
Чого ти вертаєшся до неї тоді, якщо...
А что надо пройти? Нужно ощущение завершенности.
Скільки тобі ще залишилось по відсотках?
Не знаю. Не знаю.
Десь відсотків 20?
Я понятия не имею.
30?
Не знаю.
50?
Ну, я не знаю.
Погода тупо здуріла. Тупо здуріла погода. Може вона щось відчуває? <laughs> Відчуває мій стан теж. Ось ці калюжі мені тупо нагадують дитинство, бо у нас у дворі в дитинстві були великі ями, зрозуміло. І тупо ось ці калюжі, ми придумували, що це море. І пускали кораблики із листочків, а листочки були з буску. Листочки буску, ми так от скручували їх ось так. <laughs> І запускали. Запускали той калюжі. Ну, такі вам спогади. Але давно калюж не бачила у дворах. Всім привіт!
Давно не була на бари. Як на новій роботі працюю, то вже туди і не захажувала. Зараз є у мене вільні 1,5 годинки, то я якраз використаю їх з користю. Біжу на тренування. 3 місяці не була саме на бари. 3 місяці, йо-майо, чесно, трошки страшно, бо я не знаю, як відреагує моє тіло. Я, в принципі, займаюся йогою, якесь навантаження є, але я впевнена, завтра буде, звісно, капець після тренування. Це було жорстко. <laughs> Як воно є. Ну що, дивіться, тренування закінчилося. Якщо вас цікаво, чи здохла я, то да. <laughs> Ну, вже в кінці, правда, да. Все-таки м'язева пам'ять щось таке пам'ятаю. А наприкінці вже було важко, особливо ці задачі. <laughs> Оці вправи на прес, вони взагалі завжди мене убивають просто. І от цього разу я вже в кінці там не здалася. Але мені сподобалося, була новенька тренерка, я до неї ще не записувалась, і ну, вона з'явилась, поки мене тут не було. І вона така молоденька, така хороша. Так що можна ходити. Треба подивитися, коли вона викладає, і взяти абонемент. Та й, блін, вже ходити, бо скільки можна, да, відкладати? Вже літо через один день, а я ще досі не підготувалася. Коли все думаєш, ну все, зараз буде найкраща форма мого вообще за все моє життя. Фігачиш, фігачиш в залі, там, на тренуваннях, а потім ти такий, 8 вечора, ай, ладно, вже з завтрашнього дня буду отримувати свою класну форму. <laughs> Ой. Це нам на двох, якщо що. Ой, не можу, такі гарні у нас останнім часом заходи сонця, але набудували ось цих уродців і не видно ніякого неба гарного, тільки так, верхівочки. Треба ще іншу форму. Треба красиво.